Любі малята, пропоную вам пограти в гру «Осінь добре чи погано». Восени бувають гарні сонячні дні, коли можна пограти весело і радісно, тоді це добре. А коли погана погода, поганий настрій, то це значить погано. Я вам допоможу за допомогою картинок це визначити. Якщо це добре, то вгорі картинки буде сонечко, а якщо це погано, то буде хмарка.
Молодці! Ви добре впорались із завданням. До нових зустрічей!